Вінничани з плакатами та фото вийшли, аби хвилиною мовчання вшанувати пам'ять полеглих оборонців. Яка реакція водіїв та перехожих? чотириста еф пі ві-дронів, п'ятнадцять матрісів та окопні свічки одразу трьом військовим частинам передали з Вінниці на фронт. В чому перевага ударних дронів та чому вони залишаються чи не найнеобхіднішим обладнанням на фронті? Світила кардіології у Вінниці. Медики з усієї України обмінюються передовим досвідом в лікуванні серця під час конференції. Вітаю в ефірі «Новини за день» на телеканалі ВІТА. Ми розповідаємо про головні події регіону, що впливають на життя кожного з нас. У студії Марія Супрун. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок та коментуйте новини. У Вінниці відбулася акція пам'яті, приурочена до дванадцятих роковин російсько-української війни. На одному з перехресть магістральних вулиць міста вінничани з плакатами та фото полеглих оборонців вийшли, аби хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв. Як це було, дивіться далі.
Людмила Вуглицька тримає в руках фото сина. Олександр у дві тисячі двадцять шостому році підписав контракт з зе ес у у Вінниці. Після завершення служби повернувся до цивільного життя. Та з початком повномасштабного вторгнення, не вагаючись, став на захист країни від окупантів. У червні дві тисячі двадцять п'ятого року загинув під час виконання бойового завдання у Сумській області. З того часу мама чоловіка щоразу долучається до акцій нагадування.
Я стараюся, якщо є можливість, то виходжу, щоб наших хлопців, наших рідних пам'ятали, щоб не забували за них, бо вони загинули, щоб ми жили.
Серед учасників акції також з фото сина і Таміла Жовтан. Василь долучився до захисту України добровільно на початку повномасштабного вторгнення. У дві тисячі двадцять третьому році загинув під час артобстрілу на Бахмутському напрямку. Тіло захисника досі чекають вдома. До акції мати Василя долучається щотижня, аби нагадати суспільству про ціну життя.
Спочатку були якісь сумніви, а потім, ну, побратими дали свідчення, що дійсно хлопці загинули і їх немає. То я почала долучатися до цих акцій, підтримувати Когось з людей. Ну і все-таки я чекаю свого сина, я хочу, щоб мені повернули його, щоб люди не забували. Розумієте, діло в тому, що багато людей, кого не касається це горе, то їм якби, ну, вони стороною.
Відбулась акція синхронно загальнонаціональної хвилини мовчання по всій Україні. Рівно о дев'ятій ранку на перехресті магістральних вулиць Вінниці десятки вінничан вийшли з плакатами, прапорами та фото полеглих захисників. Цього разу акцію нагадування «Стою за» приурочили до дванадцятих роковин війни за незалежність. дев'ятнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року Майдан у Києві палав у вогні. На той час вже другий день тривало масштабне протистояння силовиками. Російсько-українська війна розпочалася двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого з військової окупації Кримського півострова Російською Федерацією. Аби нагадати про всіх, хто загинув під час війни, вінничани вийшли на акцію.
У безпосередній день роковин ми зібралися, аби вшанувати тих, хто загинув у цій боротьбі протягом дванадцяти років. В такий спільний спосіб вшанування, спільної хвилини мовчання згадати кожного, кого ми знали, кого ми знали за їхнього життя, і коли ми, про кого ми вже дізналися після їхньої загибелі, аби берегти пам'ять про них і надалі. Нагадуємо про те, щоб за кожною хвилиною мовчання конкретні люди, конкретні імена та обличчя, аби вона не була просто абстрактною хвилиною тиші.
До акції нагадування долучилося близько тридцяти вінничан. Такий же захід одночасно відбувся в кількох містах України.
Вінницька громада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб вчергове підсилили українських оборонців. Цього разу на фронт передали чотириста десятидюймових еф пі ві-дронів, п'ятнадцять матрісів та окопні свічки одразу трьом військовим частинам. В чому перевага ударних дронів та чому вони залишаються чи не найнеобхіднішим обладнанням на фронті четвертий рік поспіль? Дивіться в наступному сюжеті.
Допомагають дистанційно знищувати ворога. Саме так коротко та влучно українські оборонці описують роботу еф пі ві-дронів. Вже четвертий рік війни це обладнання залишається одним з найнеобхідніших на передовій. Адже за допомогою цих бойових пташок військові можуть завдавати ударів по позиціях та техніці ворога, при цьому не наражаючи на небезпеку свій особовий склад.
Ми починали в свій час з семидюймових, потім вже в процесі розвитку вже перейшли на десятидюймові, є тринадцяти і п'ятнадцятидюймові. десятидюймові вони ефективні чим? Тим, що це більша дистанція і це більший ворожий сна-, більший свій снаряд, який можна використати проти ворога.
Окрім ефективності, захисники відзначають і нижчу вартість такої зброї, адже в одному бою можуть витратити до сотні Бе Пе Ел А.
Якщо взяти артилерію і класику використання артилерії, то дається три постріли, після чого переходить вже Стрільба на ураження. Тобто три постріла, ціна цих пострілів мінімум там десять-одинадцять тисяч, а F P V працює один раз, працює влучно і дешевше.
чотириста десятидюймових F P V-дронів Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом передала бійцям трьох військових частин. Також захисники отримали п'ятнадцять розвідувальних безпілотників «Матріс чотири Е». Вони допомагатимуть оборонцям, зокрема на Куп'янському та Покровському напрямках, відстежувати рух ворога та коригувати удари.
Я хочу від всієї нашої команди подякувати вам, шановні друзі, за вашу мужність, за ваш героїзм. І ми зараз говоримо про саме головне, що наскільки сильно ви будете стояти на фронті, бити ворога успішно, тим сильніше буде позиція переговорна наша в процесі цих мирних перемовин.
Також військовим передали партію окопних свічок. Їх виготовили учні вінницьких ліцеїв номер двадцять сім, шістнадцять та тринадцять.
Використовуємо ось такі баночки, це зазвичай у нас три-чотири сантиметри, щоб не було занадто великі. Використовуємо звичайний гофрований картон, а потім передаємо вчителям, які заливають їх воском і парафіном.
Стараємося якомога частіше і залучати якомога більше дітей, щоб допомагати нашим воїнам, тому що ми розуміємо, наскільки їм важко і складно зараз в такий час. То так як ми зараз не можемо допомагати діти фінансово, ну, не так сильно, то ми зможемо допомагати хоча б ось таким шляхом.
Ця партія допомоги підсилила бійців п'ятдесят дев'ятої штурмової, сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової та сорок першої механізованої бригад.
У Вінниці триває п'ята науково-практична конференція з кардіології. Основні теми – гострі коронарні синдроми, інтервенційна кардіологія, лікування інфаркту міокарду, профілактика захворювань. Щоб обмінятись досвідом, до заходу долучились медики з усієї України.
Гострі коронарні синдроми, інфаркт міокарду та їх лікування, серцева недостатність та профілактика серцево-судинних захворювань. Це лише невелика частина тем, які обговорюють у Вінниці на науково-практичній конференції з кардіології. Тема Ольги Танської з Ковеля – кардіогенний шок. Це стан, при якому серце не може перекачувати достатньо крові для потреб органів.
Сьогодні ми робимо акцент на сучасних технологіях, а саме на механічних девайсах, які дозволять нам рятувати тих пацієнтів, яких раніше ми врятувати не могли. Це сучасні стратегії і для того, щоб формувати нові протоколи і алгоритми для наших дій. А девайси, так, вони вже є і використовуються не так багато і в такому обсязі, якому нам хотілося б, але ми намагаємось робити все.
Про свою роботу розповіли й представники Вінницького клінічно-діагностичного центру серцево-судинної патології. Впродовж минулого року в медзакладі пролікували близько десяти тисяч пацієнтів. Чимало з них отримали допомогу із застосуванням найновіших технологій.
Ми почали е, Ставити е, більш потужні девайси. Тобто сі ар ті ді, е, стимуляція пучка Гіса. І відповідно з кожним роком е, ми нарощуємо е, ці потужності. І з переїздом в новий корпус і з новими можливостями ми е, почали виконувати електрофізіологію. Тобто, ну, вісімдесят одному пацієнту було виконані втручання. Ну, на початок, я думаю, це дуже гарна цифра.
У Вінниці конференцію проводять вп'яте. Цьогоріч медики вперше зібралися офлайн.
Розвивається діагностичне обладнання, розвивається лікувальне обладнання, створюються нові методики, і ці методики діагностуються, тестуються, покращуються. І саме такі майданчики є можливістю медичним закладам, завідуючим відділенням, провідним фахівцям показати свій шлях і звірити його з світовим, європейським або шляхом своїх колег. Тут кращі діляться з кращими.
До заходу долучились декілька десятків медиків з усієї України.
На Вінниччині триває сезон вірусів. Яка реальна епідемічна ситуація в області? Чи перевищено епідпоріг? Наскільки небезпечними є нові штами грипу і коронавірусу? Чи зросла кількість хворих на ротавірус після спалаху на гірськолижному курорті в Буковелі? І чи маємо підстави для занепокоєння через туберкульоз та гарячки? Про це поговоримо з генеральним директором Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Ігорем Матковським, який у нашій студії. Вітаю вас, пане Ігоре.
Вітаю.
Отже, почнемо з найпоширенішої теми в зимній сезон – це респіраторні хвороби. Звісно, знаємо, що, зокрема, на Вінниччині зараз багато грипу А та коронавірусу. Яка реальна ситуація, наскільки вона є небезпечною наразі?
Ну, на початку я скажу, що е, епідпоріг не перевищено, і до перевищення нам ще потрібно дуже-дуже багато, а десь приблизно у нас е, неперевищення складає тридцять п'ять відсотків. А, а якщо говорити, вже констатувати по факту, що ми маємо на сьогодні, то переважає десь приблизно сімдесят відсотків всіх випадків, які ми можемо е, характеризувати як гострі респіраторні вірусні інфекції, то це грип типу А, аш три ен два. Тобто цей тип е, грипу, це він є сезонним, тобто він не є пандемічним сезоном, і тому, то, напевне, і не дуже велика кількість на сьогоднішній день, я маю на увазі в порівнянні з пандемією або епідемією, фіксується на теренах нашого регіону. Це приблизно п'ять-п'ять з половиною тисяч захворювань кожного тижня. Але крім цього, ще циркулюють у нас інші віруси, які належать до цієї групи, а саме аденовірус на другому місці, наступне це ріновірус, респіраторно-синцитіальний, вірус парагрипу і вже гість, який до нас не Якого ми не виявляли більше шести місяців, це метапневмовірус. Да? Тобто оце така сьогодні у нас веселка щодо різних вірусів грипу.
Спалахнула інформація в соцмережах про декілька одиничних, але все ж таки тривожних випадків на незвичні гарячки для нашого регіону. Навіть боюся зараз вимовити неправильно, чикунгунья, якщо я не помиляюсь, та хантавірус.
Так.
Що це за хвороби, як вони потрапили на Вінниччину та чи має, мають вони шанс ширитися далі?
Звичайно, це, якщо ми будемо говорити про гарячку чикунгунья, це гарячка, вона специфічна і вона стосується тропічних країн. І якраз одна людина, яка проїздом була через Вінницю, тобто це не мешканець Вінницької області, йому стало зле і, звичайно, в зв'язку з погіршенням, з різким погіршенням стану, він був шпиталізований в міську лікарню. Вперше, да, лікарі запідозрили в зв'язку з епіданамнезом, а саме звідкиля крокувала ця людина, а ця людина їхала з відпочинку, з Сейшельських островів, і е, після покусу комару якраз вкладалося в інкубаційний період і були специфічні ознаки, була одразу підозра саме цієї гарячки. Далі наша детекція, підтвердження в Києві, і таким чином стовідсотково було верифікований діагноз, який, ну, до речі, це вперше він був верифікований на теренах нашого регіону. Крім цього, хантавірусна, це, звичайно, це вже ближче до нас. І це, скорше за все, може передаватися через домашніх савців, гризунів, да, тобто те, що ми говоримо, миші. От, і це якраз те, що стосується того, що зазвичай ми звикли, якщо гарячки з нирковим синдромом, то це в першу чергу лікарі е, думають про лептоспіроз. Але якраз є інша гарячка, яка е, зветься хантавірус, але ознаки дуже схожі, і якраз точка прикладання вірусу, в тому числі і нирки. І, звичайно, має бути насторога і підозра, якщо е, є схожі ознаки саме на такі інфекції. І таким чином е, діагностика дозволяє нашому центру е, це все верифікувати і далі відправляти в Київ.
Поряд з сезонними вірусами є ще та хвороба, про яку ми говоримо вже багато років поспіль, це туберкульоз.
Так.
Яка ситуація з ним наразі і чи не спостерігається захворювання, зростання цього захворювання останніми місяцями?
Ну, давайте так, вже не перший рік, але поступове зниження, але це, ну, давайте так, це не говорить про те, що у нас все спокійно і все благополучно. Тобто в цьому році, от за перші Місяці цього вже року там виявлено сорок вісім випадків туберкульозу, але за період аналогічний минулого це п'ятдесят два, да? Тобто трохи там на чотири випадки менше. Але все одно е, нас трохи насторожує те, що є повтори, да? Тобто рецидиви цього захворювання. І найгірший варіант, що рецидиви пов'язані якраз з бактеріовиділенням. Да? Тобто люди е, продовжують виділяти у відкритий простір в, і, е, і бути джерелом цього небезпечного захворювання. Так що завжди ми маємо пам'ятати, що є прості ознаки, на які ми маємо реагувати і негайно звертатися до лікаря. Це, а саме, невисоке підвищення температури, це можливий кашель, це немотивоване зменшення ваги і, звичайно, це підвищена нічна пітливість. Да, оце чотири ключові ознаки щодо підозри на туберкульоз.
Дякую вам, пане Ігоре. Бажаємо всім здоров'я, щоб ніякі з цих хвороб не торкалися наших вінничан. А я нагадаю, що в студії «Новин за день» ми спілкувалися з Ігорем Матковським, генеральним директором Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. А тепер рухаємося далі. Далі у випуску. На Вінниччині ліквідували дві наркомережі та підпільну лабораторію. Ділки збували наркотики через інтернет-магазини, розрахунок приймали у криптовалюті. Скільки тепер можуть відсидіти за злочин? Хмельницька лікарня отримала сучасне обладнання для відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Як це покращить якість медичних послуг? Вінницький ветеран Ярослав Бегас представить Україну на міжнародних адаптивних змаганнях повітряних сил та корпусу морської піхоти С Ш А. Як триває підготовка? На Вінниччині правоохоронці ліквідували дві наркомережі та підпільну лабораторію. Викриття відбулося в рамках масштабної спецоперації «Рубікон», яку проводила Національна поліція України. Семеро учасників угруповувань збували наркотики через інтернет-магазини. Розрахунок приймали у криптовалюті, а гроші легалізовували через банківські рахунки. Підпільне виробництво облаштували у приватному будинку у Вінниці. Під час низки обшуків оперативники вилучили десятки кілограмів наркотиків, також гроші, зброю і техніку. Орієнтовна вартість вилученого щонайменше шість мільйонів гривень. Усіх підозрюваних взяли під варту. Наркоділкам світить до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна.
Загалом правоохоронці провели на Вінниччині понад двадцять одночасних обшуків, у ході яких затримали підозрюваних. В результаті слідчих дій вилучено Більше двадцяти кілограмів наркотичних засобів та психотропних речовин, серед яких амфетамін, альфа-П В П та канабіс, а також майже шістдесят літрів прекурсорів для їхнього виготовлення. Крім того, вилучено лабораторне обладнання, грошові кошти, зброю та боєприпаси, мобільні телефони, комп'ютерну техніку та інші речові докази, які направлені на експертизу. Усім фігурантам повідомлено про підозру та обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою.
У Хмельницькій лікарні працюють над покращенням медичних послуг. Заклад багатопрофільний. Тут проходять обстеження та лікуються пацієнти з усього регіону. Нещодавно лікарня отримала сучасне обладнання для відділення анестезіології та інтенсивної терапії.
Цей автоматичний пристрій для серцево-легеневої реанімації незамінний під час зупинки серця. Він автоматично виконує всі необхідні дії для відновлення роботи органу, ритмічно та точно здійснює компресію грудної клітини.
Це сто двадцять компресій на хвилину.
Відповідно до стандартів серцево-легеневу реанімацію потрібно проводити з частотою сто двадцять компресій на хвилину з глибиною продавлювання п'ять-шість сантиметрів.
Процес досить важкий фізично, в общем, от, качати ці речі, в общем, це треба, щоб персонал був на рівні Нацгвардії підготовки фізичної. От, ну, по досвіду, зазвичай більше п'яти хвилин витримати оцю напружену роботу досить важко, в общем, потім міняються руки на другі, другі на треті, і так воно повторяється.
Цей апарат в критичній ситуації звільняє руки медикам, а відтак реаніматологи та персонал відділення анестезіології та інтенсивної терапії Хмельницької лікарні зможуть зосередитися на інших необхідних маніпуляціях під час порятунку життя пацієнта.
Плюси, в общем, що чітко задана частота цих компресій, глибина компресій, бо людина зазвичай на емоціях ці речі виконує, з частоти збиваємося, компресії ламаємо ребра, в общем, ну, це не типаж, але як ускладнення таке може бути. Тут же ж ці речі якби виконуються автоматично, контролюються.
Нове обладнання дозволить покращити якість надання послуг, адже у закладі надають повний спектр допомоги. Тут працюють хірургічне, терапевтичне, педіатричне, інфекційне відділення, інсультний блок та інтенсивна терапія. Торік у лікарні провели понад дві тисячі операцій.
За сприянням Міністерства охорони здоров'я і військової адміністрації було нам подаровано обладнання для серцево-легеневої реанімації вартістю біля п'ятисот тисяч гривень. Воно вкрай необхідне для надання кваліфікованої і своєчасної медичної допомоги в наших умовах сучасних.
Торік також відремонтували інсультний блок і хірургічне відділення за кошти місцевого бюджету та благодійників. На черзі розвиток реабілітаційних послуг.
У лікарні планується розширення реабілітаційного відділення в межах спільного проекту з Світовим банком, що передбачає оновлення приміщень, обладнання та створення сучасних умов для відновлення пацієнтів.
Це системне рішення, яке дозволить суттєво підсилити медичну складову роботи закладу.
Ремонтні роботи уже розпочали. На повну потужність відділення запрацює до кінця року.
Вінницький ветеран Ярослав Бегас представить Україну в складі збірної з паратриатлону на міжнародних адаптивних змаганнях повітряних сил та корпусу морської піхоти С Ш А. Вони проходитимуть у штаті Каліфорнія з двадцятого лютого по третє березня. Загалом до складу збірної України увійшли п'ятнадцять ветеранів, з яких троє вінничан. Разом з Ярославом Бегасом за першість боротимуться також Дмитро Чорний та Оксана Рудик. Як триває підготовка до міжнародних змагань, бачила Світлана Ількова.
Одягає спортивне екіпірування та починає тренування на веслувальному тренажері. Вже за кілька днів Ярослава Бегаса чекають нові спортивні вершини. Тож нині чоловік плідно працює над фізичною підготовкою. Ярослав потрапив до національної збірної з паратриатлону й готується представляти Україну на міжнародних адаптивних змаганнях повітряних сил та корпусу морської піхоти С Ш А, які проходитимуть у штаті Каліфорнія з двадцятого лютого по третє березня. Разом з Ярославом участь у них візьмуть ще чотирнадцять українських ветеранів та ветеранок.
Це були відбіркові змагання, проходили в Києві на початку грудня. Змагання, ну, називались «ГАРТ». І за підсумками цих змагань, відповідно, там відбіркова комісія. Вони переглядали результати всіх спортсменів, які там приймали участь, і відбирали п'ятнадцять кращих ветеранів.
Ярослав Бегас служив у складі сорок шостої окремої аеромобільної бригади. У грудні дві тисячі двадцять другого року отримав мінно-вибухове поранення, внаслідок чого втратив ногу. Після протезування, перебуваючи на реабілітації, Ярослав почав займатися спортом. Тоді ж взяв участь у відборі ігор нескорених дві тисячі двадцять три, де вперше спробував себе у веслуванні на тренажері та у плаванні. Нині ж чоловік займається паравелоспортом і паратриатлоном. У С Ш А буде змагатись у чотирьох видах спорту.
Там будуть змагання з одинадцяти видів спорту різних. Кожен, кожен для себе вибирав чотири види, дехто, можливо, три, дехто п'ять, ну, в основному чотири види вибирали. Я обрав для себе велоспорт, плавання, веслування на тренажері і командний вид волейбол сидячи.
До змагань з паравелоспорту Ярослава готує дворазовий чемпіон світу та срібний призер Олімпійських ігор двохтисячного року Сергій Чернявський.
Щоденно проходять тренування. Планується, коли велосипед, коли тренажер веслувальний, коли басейн. Тобто, ну, це складна Планування, методичне планування підготовки, тому що ви розумієте, що велосипед – це одні м'язи працюють, веслування зовсім інші, плавання – це всі м'язи працюють.
Сам Ярослав каже, ці змагання для нього не лише нове спортивне досягнення, а й шанс вкотре заявити про Україну на весь світ.
Велика честь представляти країну на таких змаганнях, ну, тим паче ветеранських. О, відповідальність велика за те, що, ну, доносити в світі про те, що в нас в країні до сих пір триває війна і що нам потрібна допомога.
У травні на Ярослава чекає чемпіонат України з паратриатлону, де спортсмени боротимуться за можливість представляти збірну на Кубку світу.
Ми завершуємо наш випуск, але продовжуємо стежити за життям регіону, щоб інформувати вас першими. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок та коментуйте новини. Дякуємо, що провели цей час з телеканалом ВІТА. Залишайтеся з нами, щоб знати більше про те, що відбувається поруч із вами. До зустрічі!